Всім вітанечка! Сьогодні у нас з вами вже тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося досі під впливом повнолуння. Про повнолуння я вже писала, виставила пост, почитайте уважно. Ну, а сьогодні в преддверии Дня всех влюбленных давайте спросим у подсознания, какой ресурс сегодня поможет наполниться и быть максимально эффективным. Это благоразумие и гибкость мышления. Подивіться уважніше на малюнок, про що він тут для вас, що ви тут для себе бачите, що саме суто ваше. І те, що може нас уводити в мінус, це самообман, ложь, ілюзія. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для вас. И если мы будем чувствовать у себя вот эти вот состояния, нам будет казаться, что мы в каких-то иллюзиях, находится какой-то вот, да, самообман, что ли. Запитаємо у підсвідомості, за допомогою чого ми пройдемо день вдало і зробимо все те, що ми там собі запланували. Ну, по-перше, будемо пропрацьовувати сьогодні з фіолетовою чакрою. Це про що? Напишіть мені плюсик, я вам скину подробиці, як це зробити. І вибираємо число від одного до чотирьох. І це будуть стратегії і дії, які нам допоможуть. І так, ті, хто вибрав число один. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Подивіться уважніше на малюнок, про що він тут для вас. Ті, хто вибрав число два. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Що потрібно зробити. Ті, хто вибрав число три. Ваша стратегія на сьогодні ось така. І ті, хто вибрав число чотири, ваша стратегія на сьогодні ось така. І ще щось. Запитаємо у підсвідомості щодо стосунків. Первый вопрос. Пусть ваше подсознание подскажет вам, как вы себя чувствуете и видите в ваших отношениях с партнером. И выберите карту от одного до ста шести. Я вам отвечу картой. И вторая карта – это как мой партнер себя видит и чувствует в ваших отношениях. И тоже выберите карту от одного до ста шести. Берегите себя. Пока-пока.